Чи дійсно генерал Валерій Залужний непридатний для служби в армії?
Я думаю, що це так. І всі, хто знає таро, це розуміють, що це щось зв'язано з серцем і кровоносною системою. І це різке погіршення. Я зараз фантазую, в ніякому разі я просто опираючись на те, що я бачу, а в нас отака іде з'єднання, може там навіть був якийсь міні-інфаркт.
Чому разом із Залужним звільнили начальника Генштабу ЗСУ? Співпадіння чи так було потрібно?
Ні, більше всього, що це все-таки співпало, я не бачу тут, що потрібно. І там, наскільки я розумію, щось не дуже добре, він чи не може ходити, чи щось там саме ось такому. Ходити без підтримки, якась отака історія. От саме про це. Може, якісь із того, що я бачу, може, це якісь травми зараз вони вже відіграли. Ні, це тому що нам зразу дали ілюзії, що це співпало, що це щось підстроєне. Да? Ні, це не підстроєне. Це так. Просто так відбулося.
Як проявить себе Залужний у ролі посла?
Я не можу сказати, що, знаєте, він якийсь такий суперпосол. Чому? Тому що він цьому навчається. Чи будемо ми бачити ефект? Так, ми будемо бачити, але все-таки тут не тема якби посла, він вчиться цьому, ще йде по помірності. Да? Умовно, посол такий собі, але чи буде результат саме того, то він буде навчатися, і ми будемо бачити. Може навіть там переграти якусь історію, то може якусь зброю чи що, саме таким чином. Так що результат буде. Хоча сказати, що Залужний наш такий вроджений <laughs> посол, ну, на жаль, ні, так нам не показують.
Чого очікувати Україні від президентських виборів на РФ? Чи будуть несподіванки?
Ну, моя відповідь так. По мені, то воно має ще початись відбуватися десь ще попереду. Чому я саме таким чином аргументую? Бо умовно косити почнуть до Правосуддя, а правосуддя це, в принципі, знаєте, що зв'язано з законом, з їхніми виборами і по магу, це дуже активно. І вони до цього готуються. Так що я все-таки чекаю, що це, можливо, не на самі вибори, а перед виборами вони якось активуються, покажуть, що вони така велика, могуча Росія, так що щось подобне буде. Але от вони це планують, це як частина плану.
Чи дійсно двійників Путіна годують отрутою перед виступами, щоб таким чином їх контролювати?
Я не думаю, що це отрута, чи їх контролюють, 100% контролюють. Я не підтверджую інформацію про отруту. Я думаю, що там трошечки на вищому рівні, а якась маніпуляція на рівні дітей, на рівні близьких. От саме в такому плані. І там всі добре знають, що буде відбуватися, так що там скажуть що завгодно, лиш би їх не чіпали. Так що саме отак я його бачу. Я його не бачу як отрута. Воно все-таки по пентаклях, бо що тут це більш про дітей.
Чи передасть Німеччина Таурус напряму Україні або ж передасть їх Британії, а Лондон натомість надасть Україні ракети Storm Shadow?
Моя відповідь і так, і так. Чи буде передача на Великобританію? Так, вона буде, і скажу більше, вона вже оплачена. Нам показують, що це як частина плану, вона вже здесь. Чи буде історія, що вони самі будуть давати? Так, будуть частково по двійки пентаклів якусь частину давати і самі. Так що і той варіант має бути, і той. А Україні, аби давали <laughs> ракети Таурус, нам без різниці, звідки вони прийдуть, хоч із місяця, аби в нас були ракети Таурус, знаєте.
Заява Макрона щодо відправлення військ в Україну підірвала солідарність НАТО. Як це вплине на подальшу діяльність Альянсу?
Ну, дивіться, я не можу сказати, що воно якимось чином там розпадеться. Так, це напруження. Але, знаєте, якесь напруження, що називається на благо. Чому саме так? Тому що вони там, вибачте мені, пересваряться, потім передивляться цю картину і почнуть дружити ще сильніше. Це, знаєте, як в такій сім'ї. Після конфліктів часто секс. Так що десь от така позиція, нічого там такого страшного не буде. Я навпаки за те, що вони активізуються, потім будуть цю ідею якось підтримувати, але поки зараз такий період сварок, ну з ким не буває.
Як вплинуть на Україну внутрішні конфлікти в НАТО?
Ну, на виході так, але зараз ми будемо оці срачі спостерігати, десь якась і підзатримка там буде цієї реалізації, але в кінці кінців для нас буде добре. Так що тут знову ж проявіть терпіння.
Чи наважиться Європа ввести свої війська в Україну?
Ну, знову ж, це не зараз, це точно не зараз. Чи будуть тут війська? 100% вони будуть. Не здивуюсь, якщо вони, в принципі, будуть. Я не знаю, тут є таке словосполучення на рівні дами чаш і колесниці, можливо, як якісь миротворчі. Я не знаю, чи таке буває, але от саме таким чином. І знову ж, якби ті, хто розділяють дві сторони. Ну, от по мені це якась отака історія цього. Так що, чи вони будуть, та вони 100% будуть, і хай вони там собі посваряться. Саме оце вони як ті, хто розводять, як ті, хто якимось чином підтримують. Може, це навіть із того, що я зараз дивлюсь дама чаш і оця історія по колесниці, тому що колесниця – це, в принципі, про просування, про така активність. Може, це не якісь, знаєте, території, умовно, які були окуповані, і потім те НАТО зайшло, щоб там не було оцієї червоних і білих, як ми розуміємо, що було з громадянської війни. Все-таки там якась миротворча більше місія, оце розвести по різних сторонах воюючі сторони.
Чи будуть виведені найближчим часом ворожі ракетоносії, що перебувають у пунктах базування вже понад 20 днів?
Теж нічого нового не скажу. Чи будуть виведені? Так, на нашу радість вони будуть виведені. І потім, знаєте, ну щось станеться, от чомусь вони топляться саме в наших водах, і буде як завжди. Так що ми чекаємо, Україна чекає.
Чи дійсно Канада не передає куплений для України комплекс ППО «Насамс» через брак фінансування США?
Ну, те, що вони тормозять, це 100%. І скажу більше, вони намірено тормозять. Да? Якась така, от намірено і ще не час, почекайте. Да? І розуміють, що вже потрібно було ще вчора, але спеціально якісь свої вигоди вони... Так що моя відповідь тут 100% так, але це якась, за цим всім їхня якась гра.
Чи можливо, що США затримує допомогу Україні через те, що має співпрацю з Росією?
Ну, отримати ми отримаємо. Але тут і скажу більше, що все, що ми захотіли, ми отримаємо. Єдине, що через величезні втрати. В нас чомусь усе, що нам сьогодні показують, це через велику кількість саме того, що летить зверху. Да? Далі ми бачимо, в принципі, жертви і оце зволікання, і потім те, що мало бути, воно стоїть на паузі, а потім одночасно все вкупу. Я, наприклад, не здивуюсь, що може прийде такий місяць Х, коли ми за той місяць отримали все, що обіцяли за рік, за два і так далі. Ну, саме про це нам говорить страшний суд. Але от зараз таке спеціальне, я б не сказала, зажимання в коліщата для того, щоб оце якась затримують. По Канаді затримка, тут затримка. І як спеціально там є якийсь свій план. Люблю девіанти саме за таку картину, що, знаєте, нам кажуть, що США і вашим, і нашим, і насправді і Росію вони маніпулюють, і Україною вони маніпулюють. Так що моя відповідь так, але знову ж двійка пентаклів – це не про те, що тільки про Україну це йде мова. Там і туди, і сюди. В них своя якась вигода, тому що саме місяць він знає, що він робить.
З якою метою посеред премії «Оскар» організатори вивели на екран фрагмент промови покійного російського опозиціонера Олексія Навального?
Ну, в них це якби підняти градус. Це називалося таки підняти градус, показати, в принципі, яку людину втратили. І це було з такою метою. Для того, щоб направити колісницю, показати, що вони теж такі якісь умовні борці, да, вони на стороні Навального, і ще загострити оцю внутрішню боротьбу. Політика. От все, що можу сказати, вибачте мене, одна політика. От що у вас там не відбувалося, ми своє знаємо.
Чи дійсно Росія може запустити серійне виробництво вдосконалених керованих авіабомб, щоб розширити їхнє використання по всій лінії фронту?
Ну, дивіться, чи може? Так, може, але треба розуміти, що це не щось, що буде завтра. Це воно потребує налагодження, і тут в нас дуже багато про те, що як це все запустити. Хороша для України історія, що воно йде по зірці. Це буде довго. Погана історія для України, що вони його запустять.
В Росії зафіксували вже кілька авіапригод із літаками спеціального льотного загону «Росія», яке забезпечує перевезення вищих посадових осіб. Це технічні збої чи спланована підстава?
Ні, це, як ви говорите, підстава або по-іншому, це, знаєте, відслідковується інформація і тоді відбуваються якісь певні дії. Так що підстава так, і інформація є так. І взагалі це дуже добре, все, що відбувається в Росії в тому напрямку, може, дасть Бог, вони там всі і одного часу зникнуть з радарів, в принципі. Так що я не знаю, зараз знову напишете, що я кровожадна, да, я дуже кровожадна до всіх, хто управляє Росією.
З якою метою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Дональд Трамп не дасть жодної копійки на українсько-російську війну, якщо переможе у виборах?
Ну, чи дійсно це так, башні? Ні. Тут зразу, знаєте, такі жорстко ні, це якби точно ні. А з якою метою він це каже? Ну, він захищає якусь свою позицію, да? І Орбан це він воює і на своєму фронті, і на фронті когось, і він весь час трошечки путає. Тут якби він хоче показати свою правоту, що от все, що він робить, це все правильно, і це більш направлено туди. Так що з цією метою, що він правильно веде країну, він правильно вів політика, і навіть Трамп так зробить, як він скаже. Ну, як ми розуміємо зразу по двійки мечів і по башні, що ні, це не буде правда, це зараз поки на сьогоднішню мову, на сьогоднішній момент така музика йде, так що такий спів йде, так що це на сьогоднішній момент.
Що мав на увазі Папа Римський, коли заявив, що сильнішим у цій війні виявиться той, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори?
Ну, як би це не звучало, я все-таки думаю, що він не це мав на увазі, що думаю, що здати. Тут біла карта, яка, в принципі, умовно про підтримку Бога, да, про якусь історію того, що, можливо, потрібно домовлятися і дуже важливо мир в країні, і якби помиріться, знайдіть, хто менший, хто старший, але умовно ви одна сім'я. Може, він неправильно сказав, я не знаю. Але із того, що сьогодні говорять Таро, що ідея, принаймні в його голові, була якась в сторону миру, а як воно вже прозвучало, то десяте діло. Він мав на увазі, щоб якось зберегти людей, да? Зберегти людей, зберегти дітей, зберегти мир. От що він там, як це вийшло, це вже інше. Може, занадто був на емоціях, не знаю.
Чи прибуде найближчим часом в Україну президент Франції Еммануель Макрон?
Ні, він приїде, це вже ж там і дата є, і якось є, вибачте мене за те, що скажу, концертна програма, так що там уже все розписано.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.